вісімдесят п'ять гривень одна сукня жіноча H енд M. У нас лот з тридцяти штук складається. Є різні сукні, покажу вам деякі види. Це е, можуть бути ось такі сукні на бретельках, е, такого плану. Ось така класна з цепочкою ззаді. Також є такі велюрові сукні жіночі на довгий рукав. Є на довгий та на короткий рукав. Ось така сукня. Е, така прикольна. Такого плану може бути. Так, ще чорні. Також у даному, у даному лоті будуть ось такі сукні класичні сірого кольору. Тут вони цікаві, ззаді ось такий розріз є у всіх. Так, ще в нас є ось такі трикотажні на довгий рукав персикового кольору. Чорна така бархатна. Так, в кожному лоті будуть ось такі сукні на одне плече в чорному кольорі та в такому золотому кольорі. Ще які у нас є? Ось така красива. А, таку я показувала з цепочкою. Так, таку я показувала. Ось така чорна сукня. вісімдесят п'ять гривень – це шара ціна. Замовлення від тридцяти штук. До кінця тижня замовляйте ці сукні у наших менеджерів.